Неповнолітні дівчата, які на могилі поблизу Низкиницького монастиря у Нововолинську влаштували фотосесію, вибачилися за свою поведінку та поприбирали біля пам'ятника. Як розповіли БУГу працівники ювенальної превенції, з'ясувалось, що дівчат було двоє. Правоохоронці встановили особи неповнолітніх. Ними виявилися дві мешканки міста, учениці 10 класу Нововолинського ліцею. Підлітки щиро розкаялися та власноруч разом із батьками прибрали могильні плити, пам'ятники та територію поблизу вищевказаних могил. На батьків неповнолітніх складено адмінпротокол за статтею про невиконання батьківських обов'язків. Своєю чергою дівчата свою провину визнали повністю. Нагадаємо, 2 листопада повідомили, що підлітки влаштували на кладовищі у Нововолинську розваги та фотосесію. На одному із фото дівчина стояла на могилі померлого чоловіка, а в руках тримала жерстяну банку з напоєм. Зазначимо, що такий інцидент з могилами померлих в Нововолинську відбувається не вперше.